Птахи-діви з давніх сказань оселилися в художньому музеї. Виставку декоративного розпису представила чернігівка Тетяна Стадниченко. Її особливий стиль поєднує в собі петриківський розпис, різні техніки та має історичне підґрунтя.
Я сначала изучила информацию, чем отличаются сирины, алконосты, гамаюны друг от друга, а потом уже начала рисовать.
Ще з часів Київської Русі популярністю користувалися вигадані птахи – жар-птиці, фенікси та запозичені у інших народів сірін, алконост і гамаюн. Вони вважалися оберегами, передусім жіночими.
Это мифические птицы-девы, которые раньше в каждом доме украшали, допустим. Раньше делали резьба по дереву с изображением птиц сиренов. Были фрески.
На полотнах художниця відтворила символи цих істот. Техніка петриківського розпису не здається їй складною. Виконання власних робіт займає лише кілька днів. Тетяна Стадниченко вчилася малювати сама. Її виставку прийшли оцінити колеги і винесли свій вердикт.
Вот. А, в принципе, впечатление очень приятное, человек большого мастерства и очень красивые работы.
То, что я сегодня сейчас вижу, оно впечатляет красотой слияния красок. Очень подобраны гармонично, хорошо краски, красивые. И вот именно сказочное что-то такое. Просто вот смотришь и любуешься красотой.
Подивитися на сучасне авторське трактування птицедів чернігівці зможуть до кінця місяця.